Автографи від Марії Павленко прийшли отримати юні поціновувачі її творчості. Письменниця розповідає, що таку акцію оголосили по всій Україні. Озвалося чимало дитячих бібліотек.
За тиждень до цього свята була оголошена акція по інтернету на всю Україну. Я її оголосила для того, щоб всі бажаючі бібліотеки відгукнулися, я їм безкоштовно подарую по бібліотечці книг. Заразом це буде не менше 1000 книг.
Та це не єдина причина зібрання. Марія Григорівна відзначає 70-річчя. В здобутках біля 20 книг для дорослих та понад 40 для дітей.
Є книжки дитячі, які видавництва видають, навіть не повідомляючи автора, не кажучи вже про те, що не присилають навіть 10 авторських примірників.
Та згадує одне видавництво, яке 5 років тому запропонувало співробітництво на 40 років.
Спасибі їм, що вони думали, що я ще 40 років проживу. Це дуже <laughs> приємний такий був сюрприз, але відмовилась я від цього. Вільному воля, а блаженному рай.
Учні шкіл розповідають, чому сьогодні в залі, де проходить літературно-музична композиція «Поетичний любисток» від Марії Павленко.
Ми хочемо привітати Марію Павленко з днем народження, полюбляємо її вірші, як вона пише.
Ми принесли для Марії Павленко вітання і будемо давати їй ці листи.
А п'ятикласниця Марія декламує свої вірші в надії, що їх достойно оцінить поетеса.
Ой, Тарасе, гордість наша, ти для кожного взірець, величаєш рідну мову і плекаєш, научаєш, щоб любили й берегли, заповіт твій пам'ятали і щасливими були.